Доброго ранку, діти! З вами знову я, Катерина Сергіївна. Сьогодні я запрошую вас поїхати у подорож містом. Як ви гадаєте, а на чому можна поїхати? Є колеса, руль, кабіна. Ну, звичайно, це машина. Якого вона кольору? Якщо нас буде їхати багато, то всі ми у машину не помістимося. Щоб поїхати, нам знадобиться автобус. Це автобус. Подивіться, як багато в ньому пасажирів. В автобуса є кермо, колеса, дверцята. Керує автобусом водій. Автобус їде потихеньку, зупиняється на зупинках, забирає та висаджує пасажирів. Як називаються люди, які їдуть в автобусі? Правильно, пасажири. Що це їде нам назустріч? Назустріч автомобіль мчить. Пил піднімає, вантаж пісок везе, а пасажирів немає. Це вантажівка. В неї є кабіна, кузов, кермо, колеса. Вона перевозить вантаж. Ще на дорогах міста можна зустріти тролейбуси, мотоцикли, а ще велосипеди. Все це називається одним словом транспорт. Транспорт їздить по дорозі. Ним керує водій, а люди йдуть пішки. Називаються вони пішоходи. Пішоходи ходять по спеціальних доріжках, які називаються тротуари. Водії та пішоходи дотримуються правил. Пішоходам не можна виходити на дорогу. Для того, щоб перейти дорогу на інший бік, треба користуватися пішохідним переходом. Рух автомобілів та пішоходів регулюють світлофори. Для автомобілів світлофор має три кольори – червоний, жовтий та зелений. А для пішоходів ось такий світлофор. На ньому лише червоний і зелений сигнал. Червоне світло світлофора означає, що рухатися не можна. А на зелений сигнал світлофора пішоходи можуть йти, а автомобілі їхати.
Малята, сьогодні ми з вами познайомилися з транспортом, який їздить містом. Вам сподобалася наша подорож? Мені дуже сподобалася. А зараз нам прийшов час прощатися. Бувайте!